Всім привіт, вітаю! Сьогодні середа. Як кажуть, середа – це вже маленька п'ятниця. Але настрій якось сьогодні не дуже такий веселий. По-перше, погода змінилася, якось холодно так. Знаєте, така ситуація дійсно, коли в зимовій курточці жарко, а в весняній холодно. Зранку йшла, то навіть і руки померзли. От, і вчора ввечері з роботи йшла, так гарно було, тихо, спокійно, так, знаєте, пройшлася, подихала свіжим повітрям. От, і тут от сьогодні вже похолодання. Ну, звичайно, нас же попереджали. І ми, в принципі, до цього готові, але все рівно настрій це не покращує. Також трішки засмутилася сьогодні, тому що якось, ну, дуже багато сьогодні було хворих діток. Сьогодні середа, грудничковий день, і було чималенько навіть госпіталізацій. Дітки хворіють і пневмонія. Пневмонії, тому дивишся на цих маленьких таких гарненьких діток, яким ще й року немає, і от так вони бідні хворіють, і так їх батьки закутують, забирають і везуть у лікарню на госпіталізацію. Тому, знаєте, отак дивишся на це все, на цей неідеальний світ, на цю страждальну країну, на цих діток, яким випало от жити в такі часи. Ну і якось сумно. Ну і ще додало смутку те, що зайшла в Сільпо, купила от гомілок по акційній ціні. Вони були по 64 гривні, от на 53 гривні взяла. От, і так уже, знаєте, спішила, тому що автобус повинен був приїхати, і схватила ці гомілки, там ще дещо купила, ну таке, то хліб, то майонез, ну, так, знаєте, трішки. От, і вже потім забігла в автобус, сіла і відчуваю, що щось таке, трішки відчуваю, що щось якийсь неприємний запах є. Ну, я вже так рознюхала, ну, це гомілки, розумієте, Сільпо, хороший такий магазин, ну, не скажу, що він там прямо центральний, це не Ле Сільпо, саме звичайне Сільпо, але там завжди якось чисто, приємно, ніде ніколи він за собою таких грішків не було помічено, а тут от таке, знаєте, і люди брали, я ж взяла, хороша ціна, думаю, так і, можливо, з картоплею от в духовці запечу, так як я завжди роблю, та і, можливо, парочку візьму гомілок, хочу борщ зварити. От і от так. Ну, не знаю, зараз буду вимочувати, дивитися, що як. Якби не автобус цей, то я б, звичайно, повернулася і сказала їм би своє фе, і повернула б, мабуть, ці гомілки, купила б краще щось інше. А тепер от думай, що з ними робити і які вони. Ну, так, на вигляд, ніби нічого, гарні, і буквально їх тільки винесли. От я стояла, ще чекала, щоб їх там висипали в цей холодильник. І за мною жіночки стояли, чекали. Ну і отут таке. Тому от такі в мене <laughs> сьогодні неприємні моменти. Так що тримайтеся, бережіть себе, своїх рідних і будьте уважними, щоб не попасти в такі не дуже приємні ситуації.
Поставила знову варити борщ. Знаєте, так подумала, подумала, чогось супу не хочеться, хочеться саме борщу. От вчора ми доїли те, що я готувала на вихідних, і от знову готую саме борщ. Багатенько квасолі накидала, така квасоля в мене величенька, ну, по типу бобів. От, не намочувала її, потрібно було б, звичайно, намочити, але нічого, нехай повариться. От, і буде знову у нас борщик. А також сьогодні в Аврорі купила приправу до моркви по-корейськи, 7 гривень вона коштувала. У мене чималенька морква є, і думала, думала, що ж приготувати. От, і син у мене любить моркву таку от по-корейськи. Хоча, ви знаєте, скільки разів я її не робила, ну, небагато, чесно кажучи, разів я <laughs> пробувала зробити домашню моркву по-корейськи. Мені все якось, ну, не подобалося. От все-таки в магазині, чи де там ми на ринку купуємо, на базарі, то смачно. От, і, ну, син любить у мене, ще раз повторюю. А у мене якось воно все, ну, не так. І тепер уже надивилася дуже багато відео, як зробити моркву по-корейськи вдома, щоб смачно було. От, ну і думаю, ну чому б ще раз не спробувати. От, і от зробити таку смакоту. Ну, знаєте, все зараз те, що готую, то думаю, що готувати, щоб їла дитина. Ну, так кожна з вас, мабуть, готуєте і думаєте. Тому що якось у когось діти гарно їдять, а в мене, <laughs> хоч уже й не дитина, підліток, вже можна було б і їсти все, якщо голодний, але перебирає харчами. От, так що буду от займатися такими справами.
Так, ну і що там, дівчата, свято наближається, 8 березня. Сьогодні мене пригостили цукерками, тому зараз буду пити каву з такими от цукерочками, молочний шоколад з горіховим праліне, Любімов. Гарний такий варіант на подарунок. От, ну, звичайно, можливо, він більше підходить до Дня <laughs> закоханих, але на всі інші свята теж такий гарний подаруночок можна ще додати або букет квітів, або чай, або, ну, що там завгодно, якусь косметику і такий от своєрідний вияв поваги, любові. Так що от такий в мене зараз буде шоколад. До речі, от цей чай, який Яна мені присилала, рекомендую, дівчата, дуже смачний, всі чотири смаки, всі смачні, вже все спробувала, тому на подарунок теж доволі таки хороший, хороший варіант. Зверніть увагу, в АТБ продається. Так по поводу 8 березня, що там у вас як, напишіть, хто як буде, чи святкувати, чи на роботі хто як буде вітати. У нас такий жіночий колектив, тому вітаємо одна одну. Ну, в основному зараз такий період, що вітаємо словами. От, ну, я там, звичайно, зробила таку невеличку стенд-газету. От, повішу її зранку 8 березня. Так, щоб підняти настрій і привітати колег, лікарів, співробітників. Чому б і ні? Згадаємо <laughs> старі добрі наші шкільні часи. От, так що, а там далі побачимо, як воно буде того 8 березня, уже ніби й погода буде потепліша. Ну, будемо ж якось старатися витягати свій поганий настрій, вірніше, хороший настрій витягати і, ну, як там би не було, яке б життя не було важке, але ж потрібно жити, потрібно енергетично себе чимось наповнювати, щоб була змога підтримувати і рідних, і близьких, і триматися. І нам, жінкам, це ж дуже-дуже важливо, щоб у нас було і здоров'я, і хороший настрій, тому що як там не крути, а ми все-таки на своїх плечах тримаємо наші сім'ї, наші родини. Тому, дівчатка, всім вам бажаю гарного настрою, здоров'я. Сьогодні хочу всіх вас порекомендувати, всіх україномовних блогерів, і не тільки україномовних блогерів, всіх українських дівчат, які ведуть канали. Ви молодці, не дивлячись ні на що, ви знаходите час, сили ще і от на
такі свої хобі, <clears throat> на такі відео, які підтримують людей, нехай одну людину, але це ваше відео підтримає, підніме настрій, от, заспокоїть. Тому вдячна вам всім і всіх-всіх вас сьогодні <laughs> рекомендую. Кожна з вас щось готує, щось показує, якісь свої рукоділля, діток показує, покупки. Все чудово. Тримайтеся і продовжуйте нести в цей світ тільки добро, гарний настрій, позитив. Ну і, звичайно, підтримуємо один одного, підтримуємо Україну, українців, і все в нас буде добре. На сьогодні все, коротеньке таке відео. До завтра, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.